Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
No, I can't stay here longer. You cannot make me cry. So I will leave you to wonder what will become of our lives.
Представник Росії на Євробаченні Сергій Лазарєв опустився у прогнозах букмекерів на другу сходинку. Прогнози погіршились одразу після того, як Лазарєв показав, із якою піснею поїде на конкурс. Цими вихідними Сергій виклав у мережу відео на пісню «Scream» – «Крик». І цього ж дня у рейтингу претендентів на перемогу Лазарєва обігнав представник Нідерландів. Для російського співака Євробачення 2019 – друга спроба підкорити Європу. 2016-го, коли на конкурсі перемогла Джамала, Сергій посів третє місце. Україна ж вирішила, цьогоріч свого представника до Ізраїлю відправляти не буде, а все через скандал навколо національного відбору. Та якщо у Тель-Авіві переможе росіянин Лазарєв, Україна пропустить конкурс і наступного року.